Дивись, який. Е, сир для Барбі, да? Барбі чіз. М?
Він не пахне.
А це що за сир такий? Це з чого він такий зроблений?
Що? Козячий ось. Так, беріть собі, будь ласка.
А це сир з чого зроблений такий він, такого кольору?
Це сир з песто, але ми його підфарбовуємо соком буряка для кольору,
М, а.
А, рожевий це песто?
а чеддер вже йде закваска з кольором.
Ага.
А який йогурт?
Як, Танюшка, який ти йогурт? Я хочу, я люблю я хочу.
Мгм.
Ну, давайте класичний. А він не буде прям коро- коровкою, це як козою пахне.
Це коров'ячий.
А, ко- а, я думаю, що
Так, а це що за? <laughs> Як виглядає? Ммм, <laughs> як смачно. А що це таке оце? Я не не розібрав.
Це сир бриност.
А, це сир також, да?
Так. Ми виготовляємо сири крафтові, ручна робота, сто відсотків натуральні на Західній Україні.
Угу. І який ціновий діапазон?
Середній плюс і преміум. У нас кілограм, у нас кілограм сира стартує від п'ятсот шістдесят гривень і вище.
А це який? Ага. А, ну.
Брюност сімсот.
Угу.
В середньому на один кілограм сира ми використовуємо дванадцять літрів молока. При тому молока не сепарованого.
Ага.
У нас іде конта-, безконтактна дойка, і молоко іде високої жирності в середньому п'ятдесят відсотків. Тобто те, що корова дала, воно по трубах зразу йде в сироварню. Ми не сепаруємо, не відділяємо жир.
А де виготовляєте?
Стрийський рай-, Львівська область, Стрийський район, село Угерсько, вулиця Лісова. Ви як їхати зі Львова на Моршин, ви нас не проїдете, там великі є банери.
Ага.
У нас є свої кози, корови, і ми з власного молока виготовляємо.
Ну це іменно коров'ячий, да, сир? Чи це так міксований?
Ні.
Ага.
вісімдесят відсотків, навіть дев'яносто відсотків нашої продукції це коров'ячий. І тільки з кози лаванда, козячий звичайний і козячий трюфель. Все інше корова.
Угу. Ну, дуже цікаво це спробувати.
Тому що е, це сир з кавою річної витримки.
А що це?
Е, так, сир з кавою річної витримки.
Сир з кавою? Ух ти. Попробувати.
Дуже специфічно.
Ого.
Ми так серйозно каву набрали.
Здорово. <laughs> Серйозно, да. У мене і тут кава, і тут кава. Угу.
Попробуй сир з кавою.
Дуже цікаве поєднання. Сир з кавою. Дякуємо. Бажаємо вам успіху.
Дякуємо.
Підемо далі.
Ні.